Доброго дня всім. І так, підсумок наших продаж в Тіктоці. Для початку у нас нечастий екземплярчик пів талера Фердинанд. Ось така гарна монеточка. Срібна, бомбічна. Нагадую, що хто хоче доєднатися, в описі буде телеграм-група і теж буде ставити в колекцію свої гарні такі монетки. Монета України. Андрій Рамаданов. 2 гривні. Монетки України набирають ще більшого попиту, ростуть в ціні. Лохвиця, перша письменна згадка. Місто Керч, 2600 років. УНР ЗУНР. П'ятірочка. Шикарно. П'ятірочка. Програма «Морський старт». П'ятірочка. Національна академія наук 100 років. Володимир Корецький 2 гривні. І Харківський історичний музей імені Сумцова. П'ятірочка. Що ж, дякую всім за огляд. Буду радий любому коментарю, любому лайку. Всім миру. До скорих зустрічей.